Друзі, вітаю на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. З вами Ірина Тимошенко. В цьому відео розглянемо найсвіжіші зміни до Податкового кодексу, що стосуються ФОПів та юросіб. Дізнайтеся, як можна буде безболісно виправляти помилки в платежах до бюджету, ефективно вирішувати спірні питання з податковою онлайн та швидше отримувати бюджетне відшкодування ПДВ. Верховна Рада прийняла у другому читанні законопроект 9662. Тепер вже закон 3603 від 23 лютого 2024 року. Ним вносяться важливі зміни до Податкового кодексу. Зокрема, скасовується штраф та пеня за помилкове зазначення у платіжках неправильного бюджетного рахунку. До підпункту 112.8 ПКУ, який перелічує обставини, що звільняють від відповідальності за податкові порушення, додано підпункт 112.8.8 прим. 1. Помилкова сплата платником податків, у тому числі податковим агентом, грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок без порушення законодавчо визначеного строку сплати податку або узгодженої суми грошового зобов'язання до бюджету. Умовою підтвердження таких обставин є вчинення платником дій, передбачених статтею 43 цього кодексу щодо повернення помилково сплачених грошових зобов'язань. Аналогічні норми було внесено і до пункту 129.9 ПКУ щодо ненарахування пені у таких випадках. Звільнення від штрафу та пені відбувається за умов своєчасної сплати та вчинення платником дій, передбачених статтею 43 Податкового кодексу щодо повернення помилково сплачених грошових зобов'язань. Про що це стаття 43? Стаття 43 встановлює порядок повернення помилково або надміру сплачених грошових зобов'язань та пені. Для повернення або перекидання коштів на інший бюджетний рахунок у головному меню електронного кабінету в розділі «Заяви, запити для отримання інформації» треба вибрати форму заяви або для юридичної, або для фізичної особи. На нашу думку, для звільнення від штрафу та пені в разі сплати податку на неправильний рахунок треба буде подати заяву на перекидання коштів на потрібний рахунок, до неї додати копію платіжки про сплату податку. Але ж дочекаємось роз'яснень ДПСУ. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня.
Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Закон 3603 надає право платникам податків взаємодіяти з податківцями у режимі відеоконференції. Так, оновлений пункт 56.23 ПКУ встановлює, що у разі оскарження рішення про відмову в реєстрації податкової накладної, платник ПДВ має право брати участь у розгляді матеріалів скарги в режимі відеоконференції. Інформацію про розгляд скарги податківці надсилатимуть в електронний кабінет не пізніше, ніж за 5 днів. Але змінюється строк розгляду скарги. Так, 10 календарних днів залишається, якщо платник податків не виявив бажання брати участь у розгляді скарги. Але збільшується до 30 календарних днів строк, якщо платник податків виявить бажання брати участь у розгляді скарги. Також платник податків має право на розгляд матеріалів перевірки у режимі відеоконференції. Про це треба зазначити в запереченнях. Зауважимо, що і до змін в Податковому кодексі податківці використовують режим відеоконференції. Законом встановлені й інші зміни. Так, терміни для відшкодування ПДВ будуть скорочені до 20 днів в камеральних перевірках та 40 днів у документальних перевірках. Встановлення для юридичних та фізичних осіб податкових пільг щодо плати за землю та податку на нерухоме майно на територіях, щодо яких прийнято рішення про обов'язкову евакуацію населення. Місцеві органи влади обов'язково повинні прийняти рішення про податкові пільги. Також встановлюється можливість подати заяву про включення до реєстру неприбуткових установ та організацій або реєстрації платником ПДВ та єдиного податку не лише при державній реєстрації нової юридичної особи чи ФОП, але й під час подання заяви про державну реєстрацію змін до відомості про юридичну особу. Буде скасовано обмеження для фізосіб платників мінімального податкового зобов'язання щодо строку для звернення про проведення звірки даних, який зараз становить лише 30 днів з дня вручення ППР. Є й інші зміни. Більшість з них набере чинності дня наступного за днем опублікування закону 3603. Норма про застосування відеоконференцій набере чинності за 3 місяці з дня наступного за днем опублікування закону. А норма щодо скорочення термінів бюджетного відшкодування ПДВ з першого числа четвертого місяця наступного за місяцем, в якому буде опубліковано закон. 27 лютого закон направлено на підпис Президента України. Про дату набрання ним чинності повідомимо в наступних випусках. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!